Привіт усім! Мене звати Людмила, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вам розкажу, що ж я вирощую на своєму городі. Ось це огірочки вже в мене є перші. Так, я вирощую батат з коренеплоду, кладу його ось так в ринку, трішки одна сторона в землі, друга вгорі. Із цієї частини проростають пагони. Потім ті пагони відломую, ставлю в воду, вони проростають, а потім висаджую в ґрунт. Такий насип, покажу вам пізніше. Так, це мій город. Займає приблизно три сотки. Там картопелька видніється. Є у мене фруктові дерева, особливо абрикоси, які я виростила з кісточки, понасаджувала. Це груша, малина. Це у мене квасоля. Насадила її в цьому році більше. Ось це все квасоля. Але серед квасолі зустрічається помідор рожевий, огірок, кріп, це петрушки ділянка. Бо зелень я люблю. Так, це в мене помідор. А далі біля яблуньки, за яблунькою росте кабачок. Вже є перші плоди, такі зелені кабачки маленькі. Також я вирощую помідори. Помідори я виростила з насіння «Чорний принц». Це в мене чорний принц посаджений. Це зелений горох, смачний, солодкий. Вже, вже ми його смакували. Ось такий зелений горох. Далі переходимо до зелені. Ось це листовий салат. Я його саджу багато і стараюся протягом всього сезону вживати багато зеленого салату. Один старіє, а ось другий знизу молодий, я вже підсіяла, щоб він був молодий. Так, це в мене яблуньки на моїй ділянці ростуть, їм приблизно по два роки, а то й три. Вже є перші плоди. Так, це помідори, перець червоний, декілька бурячків сюди забрело. Так, це біла редька у мене, ну, трохи пекуча, не сподобалась.
Так, переходимо тепер до солодких овочів і фруктів. Це у нас диня. Диню і кавуна я вже підживила. Я їм давала мед, розколочувала по дві столові ложки на відро, сахар з дріжджами. Їх напоїла, думаю, щоб вони краще росли. Кукурудза виглядає тут між ними. Так, тепер переходимо. Ось це кавуни, які теж я підживила. Так, це квасолі діляночка. Так, тепер переходимо до батату. Батат ось я висадила на таких пагорбах, насипах. Зробила довгі насипи і посадила. Теж підживила дріжджами. Так. От в землі, як картопля, його ще називають солодка картопля. Так у землі, там де корені, там будуть наростати такі бульби, коренеплоди. І щоб вони краще росли, то, то бажано, щоб батат в інших місцях, цей пагон, який плететься, бо він буде повністю тако плестися, щоб він ніде в інших місцях не приростав до землі і не віддавав свої сили в друге місце, а тільки в цей основний корінь. Тому є такий метод, що покривають його, землю покривають отакими якимись плівками. Ну, у мене біла, але краще покривати такою чорною спеціальною, тому через неї навіть сонце не проникає і під нею не ростуть бур'яни. А в мене біла, тому під нею трошки бур'яни ростуть. Це перший раз я так пробую, побачу, який буде результат. Можливо, в майбутньому і куплю чорну плівку і буду під чорною вирощувати. Так, переходимо до моїх огірочків. Огірочки я виростила на вікні розсаду в стаканчиках. Теж обробляла і йодом, і сироваткою, і нашатирним спиртом, щоб не хворіли, і підживлювала. Тому я маю вже перші огірочки. І висадила їх ранньою весною, ще, ще, правда, було холодно, деякі з них трохи примерзли. Ось ви бачите на листочках ще ознаки холоду. Так, це моя цибулька, укроп і чесничок, який вже треба вибирати. Вже посох. Тут під малиною рядочок огірків, а це моя малинка. Малина в мене обрізана, я її обрізаю кожен рік, і вона гарно родить. Подивіться, які гарні ягідки. Я, буває, по два-три відра можу зібрати із моїх кущів малини.
Цілу весну я з неї виполюю бур'яни, особливо у мене засідає чистотіл. Я його, буває, декілька мішків вивожу з ділянки. Так, це огірочки. Це молоденькі огірочки, які я підсіяла пізніше. Одні родять, а інші сію пізніше, щоб росли. Це капуста, я її теж кропила і дьогтем, і дігтярним милом, і нашатирним спиртом, аміаком. Так, це в мене малинка така смачненька. Даремно її називають малина, да? Малина малинового кольору. Гарна ягода. Корисна. Вживають, коли підвищена температура, збиває тиск, збиває температуру. Так, це моя полуниця, декілька кущів ось купляла та й досаджувала. Поливаю, але спека, вірю, що прийметься. Так, це моя малина, яблуня тут. Так, бурячок, капуста, укроп. Ось такий у мене город. Так, це у мене ділянка з червоним буряком. Буряк гарний росте, великий росте. Вже є бурячки, вже можна їх використовувати в їжу. На городі все добре родить. І це завдяки тому, що, що на город я, коли палю у грубі, то попіл з торфу або з деревини виношу на город. І тому, я думаю, город від того він добре має, добрий має врожай. Ось це мої яблуньки. Це абрикоска, яку я сама з кісточки виростила. Це ще маленька, там далі є така висока-висока вже абрикоса. Всі вони родичі, всі вони з одного, з одної жмені кісточок. Так, це огірочки біля яблуньки. Це помідори, квасоля, я вже це показувала. І малина.